Мої вітання про події четверга, дев'ятнадцятого грудня, поговоримо просто зараз. Теми дня в етері телеканалу ТВА. Для вас працюватиму я, Діана Добинда. Тож про найголовніше далі у нашому випуску. Росія продовжує здійснювати жорстокі атаки на Україну, ігноруючи міжнародні норми та права людини. Завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах три ракетних удари, тридцять п'ять авіаційних ударів, скинувши тридцять шість кабів. Крім цього, здійснив понад чотири тисячі обстрілів. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, на Херсонщині внаслідок ворожих влучань постраждали цивільні громадяни. Пошкоджено одинадцять приватних будинків та три багатоповерхівки, будівля гуртожитку та два транспортні засоби. У Нікополі через ворожий артобстріл постраждали четверо людей. Пошкоджені підприємства, ліцей, кілька магазинів, сім багатоквартирних будинків і один приватний. Потрощені три авто. Тим часом буковинці не залишаються осторонь спільної біди, повсякчас підтримуючи наших захисників усім необхідним. Результати своєї діяльності активно публікують у соціальних мережах. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Понад півсотні питань життєдіяльності краю винесли на чергову сесію Чернівецької міської ради. А на її відкриття у сесійну залу прийшли родичі військовослужбовців та громадські активісти. Про конфлікт військових і директорки одного з комунальних підприємств міста, який намагалися вирішити депутати, розповідаємо далі у випуску.
З вимогою звільнити з посади директорку міського комунального підприємства «Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка» Марту Шумілову-Лисякову на чергову сесію міськради прийшли понад два десятки представників громадської організації «Штаб матерів та воїнів України». Нагадаємо, причин конфлікту декілька. Одна з них, як розповідають представники організації, полягає у перешкоджанні проведенню у літньому театрі благодійного заходу. Друга, що Марта Шумілова-Лисякова написала скаргу до Міноборони та керівництва підрозділів на військових, які були присутні на заході. За їх словами, чиновниця звинуватила військовослужбовців, цитую, у порушенні військової присяги, вриванні на сцену, нападі на працівників парку і поведінці, яка викликає у цивільних неповагу до Збройних сил України у цілому. Після конфлікту, що стався ще влітку, та звернення представників громадської організації, депутати створили комісію для з'ясування обставин. І от під час річного звіту міський голова заявив, що конфлікт вичерпано. Однак активісти вважають інакше. Саме тому прийшли до сесійної зали.
На першій комісії, яка рекомендувала дисциплінарне покарання для Шумілової, А друга більшістю голосів депутатів ухвалила рекомендацію звільнити її з посади директора. Попри ці висновки, міський голова зробив публічну заяву. Я думаю, що ви всі бачили річний звіт міського голови, де на, після сорокової хвилини він заявив, що ситуація, що конфлікт вичерпано. На сьогоднішній момент ми вам заявляємо, конфлікт тільки в стадії розпалу, і ігнорувати ми це не можемо.
Представники штабу вважають, що Марта Шумілова-Лисякова грубо порушила свої посадові обов'язки. Її дії принижують честь військових та зневажають родини тих, хто сьогодні боронить нашу державу. Тому вкотре звернулися до депутатського корпусу та міського голови з наступними проханнями.
Ми вимагаємо негайно, звіль... негайно звільнити Шумілову з посади директорки парку. Друге – проведення детального розслідування усіх фактів, які дійсно підтверджують її недобросовісні дії. Третє – публічної заяви міського голови щодо ситуації та виконання рекомендацій депутатської комісії.
Міський голова наголосив, що при вирішенні цієї ситуації слід безпосередньо врахувати позицію військових. Тому запропонував дочекатися командирів, аби спільно поставити крапку у цьому питанні.
Я вважаю, що насправді це рішення військових. Ми знаємо, про яку бригаду йдеться. Вони створили внутрішню комісію, внутрішнє розслідування, і вони дали відповідь, що питання вичерпно. Претензій в бригади, в командирів, в солдатів. Вони провели внутрішнє розслідування, опитування. Вони сказали, що претензій ніяких ні до кого немає. Крапка. І то, що я озвучив, що, що це вичерпно, воно вичерпно. Я попросив, що ця комісія не закінчилась. Вони зараз на Сумському напрямку і на російському е, відрядженні, тоді, коли вони прийдуть в Чернівці, ми зберемося ще раз, і депутатський корпус може почути з перших уст, що відбувається.
Однак, на думку частини депутатів, відкладання розгляду навряд чи допоможе з вирішенням конфлікту.
Голови відстояти свою капу, але хотів звернути увагу на кілька моментів. Перше, ми маємо конфлікт між чернівчанами і керівником комунального підприємства. Це виключні повноваження сесійної зали. Ніякого доступу до розслідувань військових ніхто тут не може отримати. Вони не мають права вам розголошувати результати внутрішнього розслідування в діючої військової частини. Тому це рішення має вирішити прийнято бути тут, в сесійній залі.
Рішення за роботодавцем, тобто в даному випадку за вами, за наявності правових,
За словами начальника юридичного управління Чернівецької міської ради, все ж останнє рішення щодо того, чи залишати на посаді, чи звільняти Марту Шумілову-Лисякову, залежить безпосередньо від міського голови за наявності достатніх для цього підстав.
хоч службове розслідування, хоч тимчасова комісія, це все носить рекомендаційний характер. Останнє рішення за роботодавцем, тобто в даному випадку за вами, за наявності правових підстав для прийняття того чи іншого рішення. Якщо рішення буде про звільнення, для цього мають бути безпосередньо правові підстави. Недостатньо лише одного акту того чи іншого розслідування.
Зрештою, депутати створили ще одну комісію, яка й займатиметься пошуком вирішення конфліктної ситуації. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Обласний бюджет та бюджет Чернівецької міської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік затверджено. Так, як зазначено на Фейсбук-сторінці начальника ОВА Руслана Запаранюка, пріоритетом є забезпечення функціонування бюджетної сфери та посильна допомога Збройним силам України. Зокрема, дохідна частина складає майже півтора мільярди гривень, де власні надходження займають вісімсот мільйонів гривень. При цьому найбільшу частку складають податки на доходи фізичних осіб. Окрім того, область отримує також дотації з державного бюджету України та субвенції. Своєю чергою депутати міської ради ухвалили бюджет Чернівецької громади, який становить понад чотири мільярди гривень. На освітню сферу передбачали додаткову субвенцію. Загалом бюджет на наступний рік зріс на десять відсотків. Пріоритетною залишається допомога Збройним силам України. Окрім того, значну підтримку надають освіті, медицині та іншим ключовим сферам, від яких залежить розвиток громади. Швидкість реагування, доступність та комфорт пацієнта. З першого грудня у Чернівцях у центральній та дитячій міських лікарнях діє муніципальна служба невідкладної медичної допомоги, яка покликана у складних випадках оптимізувати роботу двох ланок – амбулаторної та стаціонарної. Журналісти ТВА дізнавалися, як працює нова ланка, поспілкувалися з одним із пацієнтів та лікарями, які залучені до алгоритму дій. Деталі розповімо вже за мить.
Оперативне та зручне транспортування пацієнтів у невідкладному стані одразу з лікарського кабінету поліклініки до стаціонарних закладів та налагодження роботи між ними. У центральній та дитячій міських лікарнях діє муніципальна служба невідкладної медичної допомоги. Серед пацієнтів, які скористалися цією послугою, і чернівчанка Емма Куруляк.
У мене тиск високий буває дуже часто. Е, Потім е, я погано сплю, е, головокружіння. Е, Від того шум дуже в голові постійно. Рано встаю, шумить, вечором лягаю спати, шумить. Е, Я навіть не знаю, отако мені заносить, от я виходжу з транспорту, м- мене заносить, ви розумієте, я не, не знаю, чоловік зустрічає мене з, з роботи чи з- звідки, з транспорту.
З цими скаргами пані Емма звернулася до своєї сімейної лікарки, яка відповідно до алгоритму скерувала пацієнтку безпосередньо до вузького спеціаліста, у цьому випадку на консультацію до невролога.
Першочергово скеровується до нас пацієнт від сімейного лікаря, проводиться об'єктивний неврологічний огляд, і якщо ми бачимо певні скарги, певні підстави, виявляємо, що пацієнт потребує госпіталізації в невідкладній допомозі, йду, повідомляю адміністра... адміністрацію, адміністративний керівник, який за це відповідає, викликає муніципальну службу, де пацієнта доставляють до стаціонару і проводять далі спеціалізовану невідкладну допомогу та госпіталізацію.
Сімейна лікарка пані Емми Тетяна Андрусяк зазначає, що муніципальна служба невідкладної допомоги є дуже важливою, адже пацієнта комфортно транспортують до медичного закладу, а лікарі, своєю чергою, не втрачають час, необхідний для надання допомоги.
Для пацієнтів в першу чергу це великий плюс, тому що ось як моя пацієнтка прийшла, ось цим головокружінням вона мала би, ну, екстреного на даний момент такої немає потреби, але їй важко навіть на амбулаторному етапі от оце проходити лікування. Їй важко добиратися, тому що транспорт, вона в транспорт зайти, вийти, їй дуже навіть страшно, тому що вона вважає, що вона зараз впаде, і це отак може бути. І от вона прийшла. Є можливість невідкладної допомоги, і от статус лікування їй, я думаю, буде забезпечено при таких скаргах.
Після виклику служби пацієнта транспортують до стаціонарного закладу. Поряд з дитячою міською лікарнею такою є центральна міська лікарня, де з першого грудня приймальне відділення реорганізували у відділення невідкладної медичної допомоги.
В основні завдання відділення, тобто сюди входить і прийом пацієнтів, і надання допомоги, обстеження пацієнтів, динамічне спостереження, обстеження маю на увазі і ті, наприклад, У З Д-обстеження, рентген-обстеження, уточнення діагнозу. І далі пацієнт може перебувати у відділенні до доби згідно положення цього відділення. В подальшому, якщо стан пацієнта стабілізується впродовж доби, він може бути або виписаний додому, або може бути госпіталізований в відповідне відділення.
Наразі у муніципальній службі невідкладної медичної допомоги Центральної міської лікарні зосередили роботу на трьох напрямках.
Перший напрямок – це неврологія, тому що ви знаєте, що у нас в центральній міській лікарні є потужний міський інсультний центр. Другий напрямок, напрямок – це травматологія, тому що з липня місяця ми відкрили в нашому закладі міський центр травматології ортопедії, і він так неочікувано навіть для нас потужно запрацював. І третій напрямок – це акушерство і гінекологія.
Раніше пацієнт міг потрапити до стаціонарного медзакладу трьома способами, а саме за направленням лікаря, самозверненням, а також за допомогою екстреної медичної допомоги. У той же час муніципальна служба невідкладної медичної допомоги не дублює екстрену, оскільки у них різні завдання, зазначає Світлана Ткачик.
Маршрут пацієнта екстреної медичної допомоги і наш невідкладної медичної допомоги відрізняється, тому що екстрена медична допомога має свої, скажімо так, напрямки роботи, свою маршрутизацію. Ми на сьогоднішній день займаємося тим, що ми даємо можливість пацієнту комфортно поступити з поліклініки до нас в стаціонар. Тобто ми не прив'язані до того, що ми забираємо пацієнта з дому.
І не забезпечуємо такі виклики. Тобто у нас розділено, ми йдемо гарно, паралельно, дружно за різними напрямками.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Буковинські поліцейські затримали чоловіка, підозрюваного в замаху на вбивство дружини. Правоохоронці встановили, що ввечері п'ятнадцятого грудня, перебуваючи за місцем проживання в селі Молодія, між подружжям виникла сімейна суперечка. В ході конфлікту чоловік взяв пляшку розчинника, вилив рідину на обличчя дружині та підпалив. Жінка отримала численні опіки обличчя та шиї третього-четвертого ступеня. Чоловіка затримано. Досудове розслідування триває. У Чернівецькому районі за минулу добу вогнеборці ліквідували одну пожежу в житловому секторі в селі Кам'янка. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Тим самим врятували житловий будинок. Вогонь знищив речі домашнього вжитку та частково покриття. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі є недолік конструкції димаря. На Буковині прикордонники затримали порушників кордону за допомогою дрона. Так, під час патрулювання держкордону прикордонний наряд виявив доріжки слідів, що вели в бік сусідньої Румунії. Охоронці кордону застосували дрон, за допомогою якого швидко побачили трьох порушників. За кілька хвилин їх вдалося затримати. Ними виявилися мешканці Чернігівської та Кіровоградської областей, які мали намір незаконно перетнути держкордон за допомогою онлайн-карти. Відносно громадян України складено матеріали про адміністративне правопорушення. У Дністровському районі поліцейські викрили чоловіка, який перевозив сто п'ятдесят ялин без відповідних дозвільних документів. За вчинення злочину фігуранту загрожує до трьох років позбавлення волі. Так, тринадцятого грудня на пункті у селі Лівенці під час огляду транспортного засобу жителя Волинської області поліцейські виявили у багажному відділенні незаконно зрубані дерева породи ялина в кількості сто п'ятдесят штук. Документів на перевезення хвойних дерев чоловік не мав. Незаконний вантаж вилучено. Проводиться досудове розслідування. Проєкт «Акценти» покликаний привернути увагу до людей, які своєю працею та талантами залишають помітний слід у житті Буковини. Сьогодні на проєкт запросили одну з таких постатей – журналістку та видавчиню Людмилу Черняк. Детальніше далі в нашому сюжеті. Важливо помічати тих, хто своєю працею, талантом та відданістю залишає помітний творчий слід у житті Буковини. Саме таким особистостям присвячено проєкт «Акценти», що втілюють в обласному меморіальному музеї Володимира Івасюка. Цього разу головною героїною зустрічі стала журналістка та видавчиня Людмила Черняк, багатолітня дослідниця творчості письменника Юрія Федьковича, директорка музею газети «Буковина», Людина, яка своєю працею вплинула на розвиток та історію медіа і культури нашого регіону. Пані Людмила поділилася з учасниками імпрези своїм непростим, але захопливим шляхом у журналістиці та видавничій справі, окремо підкресливши значення своєї роботи саме в газеті «Буковина».
Ну, важко сказати. Так, однозначно. У нас наш час
Вона зазначила, що це видання завжди було більше, ніж просто газета. Воно об'єднувало людей, піднімало важливі суспільні питання та сприяло діалогу в суспільстві. Людмила Черняк наголосила, що бути частиною цієї газети – це велика честь і відповідальність.
першому газета стала називатися «Буковиною», перейменували її. І саме от в Буковині, звичайно, що це були найцікавіші роки праці, творчої праці. І для мене це було все. Це була родина, це було моє творче зростання, це було моє життя, дуже цікаве, дуже насичене. Майже сорок два роки я працювала в газеті, і вони так непомітно пролетіли. Знаєте, здається, що то як одна мить. Але це була чудова мить. І я щаслива, що я працювала саме в цій газеті. Вона ж була флагманом, скажімо, і це найдавніша газета. Там працювали найкращі, скажімо, журналісти.
Газета «Буковина» – це своєрідний літопис життя краю, який зберігає пам'ять про важливі події, постаті та досягнення, об'єднує покоління і формує суспільний діалог.
Дуже великий вклад газети «Буковина» саме і в розвиток краю, і в відновлення, скажімо, національної свідомості, національного відродження. Ну, значення газети «Буковина» переоцінити важко.
Значна частина роботи у збереженні історії краю належить саме Людмилі Черняк, зауважує Володимир Антофійчук.
Вона так багатоаспектно торкається у своїх публікаціях історії і культури.
Це приклад відданості слову та справі. Діяльність Людмили Черняк охоплює не лише журналістику, а й важливі видавничі проєкти. Зокрема, вона брала участь у створенні найповнішого видання творів Юрія Федьковича, яке побачило світ у шести книгах, стаючи ще одним внеском у збереження культурної спадщини Буковини.
Вона так багатоаспектно торкається у своїх публікаціях історії і культури нашого краю. І зосібна вона говорить і про певних людей, ті, тих людей, які творять цю історію і цю культуру. Найбільше, найбільша заслуга, як мені видається, Людмили Миколаївни Черняк полягає в тому, що вона причетна і, і є однією з ініціаторів от, видання п'ятитомного зібрання творів Юрія Федьковича у шести книгах.
А ще пані Людмила свого часу написала вірш «Настане день, закінчиться війна», який Тетяна Петришина поклала на музику. Ця пісня стала символічною і прозвучала на понад сотні благодійних концертів, які співачка провела для підтримки українських захисників.
З пані Людмилою ми познайомилися давно, але наша така спільна співпраця розпочалася з перших днів війни, коли я звернулася до пані Людмили, щоб вона редагувала мої вірші.
І, власне, вона мені запропонувала цей вірш «Настане день, закінчиться війна». Успішно ця пісня була реалізована, вона стала лейтмотивом усіх наших благодійних концертів.
Організатори проєкту «Акценти» зауважують, що такі зустрічі стають важливим нагадуванням про значення таких постатей, як Людмила Черняк. Її життєвий та професійний шлях – це не лише історія однієї людини, а й важлива частина культурної та інформаційної спадщини Буковини. Діана Добинда, теми дня, ТВА. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті. Я вам бажаю гарного вечора. Зустрінемось в етері ТВА.